Вітаю! Зараз ми подивимося місто Чугуїв. Так, скажіть, будь ласка, це Харківська область. Скажіть нам, будь ласка, чи припиняться обстріли Чугуєва у вересні? Чи можна повертатися до міста людям у вересні, жовтні і коли саме можна повертатися? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, і коли припиняться обстріли у вересні чи пізніше? Скажіть нам, будь ласка. Чугуїв. Місто Чугуїв. Місто Чугуїв, так. Поки що там зброї, багато дуже зброї. Ні, можна буде. Дивіться, щось прийде до Чугуєва дуже потужне. Якась така наша зброя. Так, втіче, втіче ворог абсолютно. Це він буде щось намагатися зробити, зруйнувати. Також прийде суд. Дивіться, суд, який вирівняє ситуацію. Такого страждання вже не буде. І це також буде вересень ще. Вересень. Вересень ще може бути. Це середина. Середина осені. Це жовтень. В жовтні, припини... в жовтні буде припинення обстрілів і надходження такої потужної зброї до Чугуєва. Захист прийде. Дуже багато зруйнованого. Дуже багато зруйнованого. Люди страждають, сумують. Але їхній сум закінчиться і буде повернення і абсолютна перемога Чугуєва над ворогом. В людей буде такий захист, що ворог не зможе робити це. Він втіче, втіче абсолютно. Забереться геть і не повернеться. Так, іде відновлення, відродження, зцілення, зцілення Чугуєва, середина осені, жовтень місяць, будь ласка, можна повертатися. Надходження до Чугуєва допомоги повної. Так, а ворог, а ворог буде йти, тікати. Також будуть тікати з, з Чугуєва, будуть тікати люди, які працювали на ворога. І це Так, вони злякаються наших військових. Дуже швидко військові будуть наступати, що вони покидають усе геть, і вони навіть не вони будуть жалкувати, що так швидко, що вони хотіли там щось вкрасти, чи що вони накрали вже, і у них не вистачить на це часу, щоб втікти. Це така ж де участь зрадників. Спочатку відійде ворог, а тоді ці люди, якісь там є дуже негативні люди. І Чугуїв, місто Чугуїв, будь ласка. Да, багато страху завдано, багато шкоди завдано. Також є магічний напад. Зараз ми будемо забирати. Його все забирати. Ні, повністю мир прийде в Чугуїв і, на, і наведе лад. І, і надходження коштів, так. Я заперечую, більше не бійтеся, вам зроблена морок. Чомусь цей ворог дуже сильно розраховував на те, що люди будуть залякані так, що самий, ну, якби вигляд оцих танків, самий вигляд пострілів, самий оце слово війна, вона буде в людях визивати дуже страшний жах, що всі складуть мечі, всі втечуть і все. І на цьому крапка, що цей Чугуїв навіть ніхто не буде і повертатися, і жити, і ніколи в ньому життя не буде. На це розрахунок був, але це був морок. Ну, вони так навіть роблять, наводять такий страх на людей. Але не вийде в них нічого, бо в Чугуєві дуже сильні люди, заперечую. Заперечую. Ніякі магічні дії не вдаються ворогу. Люди хочуть жити в Чугуєві, вони вертаються і оці всі страхи забирає ворог собі. З ними таке робиться. Сам боїться, сам лякається, жити не може, оглядується і сам себе буде вбивати, і сам по собі стріляти. І все, як він любить так робить, так і з ним буде. Це все заперечую всіх ворогів, колабораціоністів. Також вийшли такі гарні карти, що все, що заплановано, воно здійсниться. І відродження Чугуєва, і взагалі там буде свято. Так, від перемоги і наші військові будуть дуже швидко рухатися.
Дуже швидкі події. Так що жовтень, вересень ще навряд чи. В вересні можна готуватися і зв'язуватися з людьми. Тут дуже до, до чоловіків будуть вертатися жінки з дітьми, хтось вагітний також. І ось будуть гроші. Навіть в таких умовах надходження коштів, бачите, це дуже гарно. Хліб буде, все буде. І, і, і на хліб, і на нове життя таке буде дуже щасливе. Так, робота в Чугуєві також. Е, люди бояться, що не буде роботи, але буде дуже багато роботи. Буде так багато роботи, що у людей одні тільки звістки. І там робота, і там робота, і там робота. Так що Чугуїв більше не буде таких страшних часів. Відродитесь дуже швидко, у вас все буде добре. Жінкам також жінки більше не бояться, сила жіноча і чоловікам гроші, будь ласка. Відкриваю дорогу до повернення, до відновлення. Ворогу вертається весь страх, він боїться до смерті, боїться і вмирає сам, себе вбиває. Відкриваю дороги до надходження коштів. Велика сила, зброя у Чугуєві. Місто Чугуїв перекриваю світло в місто повертаю, перекриваю, перекриваю. Вся інфраструктура відновиться. Жовтень. Так. Більше нема ніяких перешкод, які заважають повернутися людям до Чугуєва. Відвертаю всі ракети, всі постріли, всі снаряди, кулі, бомби, бомбардування. Більше в Чугуїв не вернеться. Відвертаю всі ці страждання, всі руйнування, вертаю ворогові. По ворогу стріляють, а по Чугуєву ні. Над Чугуєвом мирне небо закрите. Більше бойові дії, бойові дії в Чугуїв не повертаються ніколи, ніколи. В Чугуєві мирне небо і захищені люди, мирні. Дуже сильний захист. І весь страх, знущання і тортури катівні, все, що робили військові окупанти, вертаю тому, хто робив, всіх зрадників викривають. І всі, хто працював на ворога, отримають покарання по Верховному суду. Да буде так, да буде так, да буде так, да відновиться вся інфраструктура міста, да буде світло, газ, опалення, да буде так.
Абсолютний мир і Чугуїв. Це дуже сильне місто, і він вистояв. Ворог намагався його злякати, але не вийшло. Ні, ніколи не вийде. І більше його, більших страждань Чугуїв ніколи не переживе, боятися взагалі більше нічого після всього, що ви пережили. Осінь для вас це свято. Свято врожаю, свято, будь ласка, де надійдуть до, і також буде надходження допомоги всім, хто втратив своє житло. Де буде все сказано здійсненим. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть людям. Так, і багато роботи в місті Чугуєві. Так. Все, дякую за увагу.